Слава Ісусу Христу! Слава Україні! А з вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада. І у нас з самого рання сніг. Бачите, падає сніг. Морозу такого як немає, але сніг є. Пекіночку я вирізав, непогано родила, але все рівно треба раніше, раніше сажати. Десь можна було на місяць раніше. Ну, так як я перший раз тут сажав, так як на Херсонщині, але все рівно місяць. Ну, вона налилася непогано. Добре є. Зараз тут накрию ще, передають трошки морози, але вирізаний. Зараз покажу свій трохи урожай. А це, бачите, тут не дійшло в кінці трошки. Е, багато ще, щоб сказати вам, просто-напросто багато е, не підливається, як то кажеться. Е, вона не, ну як, нічим не полита е, з, як взяти карбоміта або е, салітри, калійних тут нічого не давалось. Вона виросла сама по собі. Водичка одна. Скоріше капельку таку зробив. Бачите, була, бо не було водички, посуха була цього року на Львівщині. Та й не тільки. А так, отак видно, що сніг і сніг більше пішов. І сніжок більше пішов. Бачите. Ну є. А зараз покажу трохи врожай. Зараз це накриється. От така пекіночка. Це один тут. Ну і є ще в другій стороні. От така. Саме більше до двох кілограм. А так кіло, кіло сто, кіло двісті. Я таки більше зрізав. Бачите, пекіночка непогана. Зразу кажу. І такий сніжок пролітає. І ще хочу, мене дуже багато питають, так як я посадив тут е, цибульку. Зараз покажу вам. А вона трошки має, як то кажеться, ну зараз трохи буде холодного, на чуть-чуть пускає вже свої, як то кажеться, бачите, а зараз покажу. От так вилазить. Е, рядок тут тридцять сантиметрів, між рядком можна пройтися, підгорнути з двох сторін по рядочку можна пройтися.
Плужком таким. І буде. Часник можна не трогати, не чіпати. Часник так має бути, він має зазеленіти, нічого страшного не буде з часником, якщо він виросте і на п'ять сантиметрів. А от кажуть за цибулю, ту, що я садив, тут кусок такий є і сніжок. Бачите, то треба підгорнути. Просто тоді буде, будемо дивитися при морозах, при морозах, бо завтра трошки морозець у нас передають до трьох до чотирьох градусів на пару днів. Подивимося, то страшного нічого не буде. А так пізніше візьмемо, просто-напросто плужком пройдеться, воно накриється і цілу зиму буде ще краще навіть. Бачите, я вам просто покажу, що теж сходи. Бо дехто мене питає, а в мене сходить цибулька. У мене теж сходи, і бурян сходить, бурян пропаде, а цибулька буде. Бачите. Е, весною, як я садив чесночок, багато питають, чи можна ще, щоб не обробляти. Поки він зійде, а то сходить і бурян, і сходить і часник. Я гезогардом проходив. Так якщо можна сіяти е, ту саму кінзу, петрушку і укроп, теж можна, там і пишеться, можна пройтися гезогардом. Тоді вона посходила красиво, ну а тоді вже можна е, обробити. Це хто багато садить. Хто там цей рядочок посадив, то можна просапати, звичайно. Люди питають, то я просто кажу вам. О, а чесничок теж сходить. Вже чесник. Тут небагато, але все рівно. Бачите, чесничок і цибулька. Навіть цибулька краще чуть-чуть. Чесничок трошка-трошка не так жваво. Ну, то нічого. Кажу, сьогодні сімнадцятого тільки. І такий у нас сніжок. Перший сніг. Перший сніг. Мабуть, до рання трохи вже і буде. Зрання трошки був більше, потім трошки потепління було. І він зійшов. Зійшов. А так тепер, бачите, нападає. І трошки холодніше, звичайно, стає. По вухах чути, тому що бере морозець. А який буде, подивимося. Отаке. І поки пекінки. Поки пекінки. Я тут вже, бачите, накрили ми. Тут ми накрили.
Тут накриється агроволокно. Сніжок видно, бачите. Тут накриється агроволокном. Ну, ще слабеньке, звичайно, де-де-де. Не всі тут вирізані є, а де-не-де ще слабеньке, звичайно. То воно, капуста має, як то кажеться, головне, щоб корінь не замерз, це до п'ятнадцяти-десяти градусів. Якщо на парканайці днів, на пару днів, то, звичайно, корешок, якщо підмерзне, тоді вже все. А так, якщо вона трошки сама по собі, вона відходить. У мене теж бувало під агроволокном. І воно в мене примерзало, примерзало, але можна буде пізніше, якщо потепління, то, то воно може подивитись, вона ще своє буде, бо в мене в тепличці під агроволокном бувало до лютого місяця була в тепличці пекінка. Коли треба, я собі нарізав. Але перед двома, навіть, навіть агроволокнами тридцятку. Я накрив. Морозів сильних таких не було, якщо кажу десять-п'ятнадцять, це на вулиці в тепличці. І під тим ще менше. Чуть-чуть примерзло, але все рівно вона відходила, потім чистиш собі. Так само і закладку роблять. Виривають в теплий сарай чи в якісь, як то кажеться, приміщення, склад якийсь зноситься. І навіть тепличку, багато хлопців в тепличку і агроволокном накривали, і вона собі лежить до доброї ціни, як то кажеться, тому що переважно в нас на осінь в таку, в такий час дешева була, а тоді вже туди до лютого вона дорогша пекінка. Ну, звичайно, трохи ризикуєш, бо може бути і перегнити, але все, але все рівно щось, якась копійка буде. Отаке я хотів трошки відео зробити, що у нас вже пішов сніг. На пару днів передають сніг і передають мороз. Ну, невеликий, там три-чотири градуси. Це не дуже великий, як то говориться, але все рівно. На цьому закінчую свою, своє відео. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну і слава, звичайно, ще Збройним силам України. Херсон – це Україна. Так як ми вже, як то кажуть, наші хлопці визволили Херсон, це радувало дуже добре, як ми з Херсонщини. Але ми ще ліва сторона. До побачення.